В Україні вівторок, четверте червня. Я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера» готові представити випуск новин станом на сьому ранку. Сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Цю дату Верховна Рада встановила три роки тому. На початок червня, за даними Офісу генпрокурора, п'ятсот п'ятдесят дітей убито та майже півтори тисячі зазнали поранень. І цифри не остаточні, фактичну кількість встановити неможливо, адже активні бойові дії тривають. Відсутність Джо Байдена на саміті миру у червні не означає меншої підтримки України. Про таке заявив радник Білого дому Джон Кірбі. США представлятимуть віцепрезидентка Камала Гарріс та радник президента з питань національної безпеки Джейк Салліван. Про це офіційний Вашингтон повідомив напередодні. Тож Кірбі запевняє, цього буде цілком достатньо. А також наголошує, що Штати готові підтримати формулу миру, яку запропонує Володимир Зеленський.
Я не думаю, що ви можете назвати іншу націю, яка зробила стільки для України, а також для здатності дати відсіч Росії, ніж Сполучені Штати. Ми з нетерпінням чекаємо дискусії в Люцерні, як віцепрезидент, так і Джейк Салліван, щоб зрозуміти, що Сполучені Штати можуть робити далі для її підтримки.
Швейцарія мобілізувала чотири тисячі військових для охорони українського мирного саміту. Відбудеться він п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у місті Бюргеншток. Подію планують відвідати представники понад сотні країн. Військові працюватимуть спільно з поліцейськими, допоможуть з охороною критично важливих об'єктів із логістикою, а також контролюватимуть повітряний простір. Уряд Швейцарії уже попередив, що із сімнадцятого Із тринадцятого по сімнадцяте червня у районі саміту діятимуть певні обмеження у небі. Вони стосуватимуться некомерційних польотів і безпілотників, а повітряний простір патрулюватимуть винищувачі. Україна здобуде перемогу над Росією. У цьому впевнений командувач британської армії Тоні Радакін. Про це він розповів в інтерв'ю телеканалу Sky News.
D-Day of the six forty-four, frozen in time house in Hampshire, where a lot of the planning was done.
Успіхи окупантів на полі бою не такі вже й суттєві, говорить Радакін, якщо брати до уваги події двох років, а не останнього часу.
Called upon today was the main two thousand aircraft.
Також Україна, додає командувач, має підтримку західних держав.
Britain's defence chief, you know, eighty years ago.
Але маємо трохи відступити назад. Якщо повернутися до березня дві тисячі двадцять другого року, то Росія захопила близько сімнадцяти відсотків території України. Сьогодні вона має одинадцять відсотків, тому Росія все ще в дефіциті. Я дуже впевнений у перемозі України. До кінця червня Росія втратить півмільйона людей убитими та пораненими. І ми вже маємо вісімсот днів війни, яка, за прогнозами Путіна, мала тривати три дні.
Натомість командувач Збройних сил Норвегії вважає, що НАТО має два-три роки для підготовки до можливого протистояння з Росією. Про це генерал Ейрік Крістоферсен розповів в інтерв'ю Bloomberg. Раніше у НАТО вважали, що Росії для відновлення потенціалу після війни в Україні знадобиться до десяти років, зазначає він. Однак Російська Федерація має потужний військово-промисловий комплекс, який працює не зупиняючись. Тому Альянс має лише кілька років на підготовку до можливого протистояння. Заява Крістоферсона не єдина. Протягом останніх тижнів низка представників різних країн НАТО зауважили про ризик агресії Росії у найближчому майбутньому. Росія посилила інформаційні атаки проти Є С перед виборами до Європарламенту, які відбудуться з шостого по дев'яте червня. Про це повідомляє високий представник Є С із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. За його словами, країни-члени Є С мають необхідні ресурси для того, щоб ефективно протидіяти шкідливим іноземним впливам. Уряди європейських держав працюватимуть із населенням, підвищуючи обізнаність людей, аби вони відрізняли правду від брехні і маніпуляцій, а також застосовуватимуть інструменти зовнішньої політики. На півночі Ізраїлю вирують масштабні пожежі через атаку ракет і безпілотників з Лівану. Із вогнем борються понад тридцять пожежних команд. Армія оборони Ізраїлю допомагає рятувальникам. Загрози для життя людей немає, повідомляють у пожежному департаменті країни. Населення із небезпечних зон евакуюють. Відомо про кілька пошкоджених будинків. Боротьбу з вогнем, яка, яка триває вже більше тринадцяти годин, ускладнює сильна спека. Ізраїль повідомляє про смерть чотирьох заручників, яких утримував Хамас. Про це із посиланням на дані розвідки заявив речник ізраїльської армії Даніель Хагарі. Чоловіків убили у районі міста Хан-Юніс кілька місяців тому. Новина про їхню смерть обурила ізраїльтян. Люди вийшли на протест до посольства С Ш А у Тель-Авіві, щоб закликати до припинення вогню та звільнення заручників.
Ми щойно отримали жахливу новину. Це божевільна ситуація, бо ми рахуємо кожен день, ще один день і ще один день. А потім кількість заручників просто зменшується. І не тому, що вони повертаються до Ізраїлю. Причина в тому, що вони мертві, і ми просто отримуємо більше трун із мертвими людьми, замість того, щоб отримати їх живими.
Велика Сімка підтримала план припинення вогню у секторі Гази, який минулого тижня запропонували Сполучені Штати. Про це йдеться у спільній заяві Групи Семи. За підсумками цієї угоди усі заручники мають повернутися додому, а палестинці отримати більше гуманітарної допомоги. Тому джі сім закликає Хамас погодитися на умови, які пропонує Ізраїль, а також звертається до країн, які мають вплив на терористичне угруповання, щоби ті посприяли мирній угоді.
Рівненщиною їздить мобільна ветеринарна клініка, яка стерилізує, вакцинує та чипує домашніх котів і собак. Після процедур господарям тварин видають міжнародний паспорт. Усі послуги безкоштовні завдяки партнерам з Німеччини. У такий спосіб зооволонтери хочуть зменшити кількість безпритульних тварин, яких через війну значно побільшало.
Їдемо спасати тварин.
Звичайно.
Вперед, з Богом!
Команда мобільної клініки вирушає з Рівного до навколишніх сіл. Нині працюють у Дядьковичах. Клініку на колесах паркують на території соцзакладу. Тут мають кілька чотирилапих пацієнтів.
Як звати? Напа.
Тварин фотографують, а всі дані про них вносять у спеціальний електронний реєстр.
Ми вводимо прізвище, ім'я по батькові власника, телефончик, всі дані. Тоді ми вносимо дані тваринки самої, щоб було. І коли вже всі процедурки зробляться, ми виписуємо їм паспорт, в якому є чіп, вакцина і стерилізація, яку провели з датами.
Тим часом ветеринари вже підготували операційну в автівці. Всередині хірургічний стіл, необхідне обладнання та медичні тумби з медпрепаратами.
Холодильник, в якому зберігаються всі препарати, особливо вакцини.
У цій мобільній клініці стерилізують котів та собак. Чотирилапих пацієнтів також лікують від паразитів, вакцинують від сказу та чипують для їх ідентифікації.
Отакий чіпчик. Він з голочкою підставляється під шкірно тварині.
Олена принесла на процедури собаку на кличку Напа. Чотирилапу пацієнтку ветеринари спочатку оглядають, міряють температуру, а згодом вводять наркоз.
На пуля, на пуля, на пуля, на пуля, все добре, все добре. Молодець. Маєш малесенький укольчик. І будеш спати.
Пані Олена розповідає, Напа народилася на території комунального закладу. Два роки тому сюди підкинули її матір.
Маму я вже стерилізувала ще рік назад, а це доця на чергу прийшла. З мамою все гаразд, активна собака, охороняє територію. Собака дуже шикарна.
Яка ти гарна напа, моя напушка, моя дорогенька. Ох, моя зірка.
Стерилізація, кажуть ветеринари, не лише дозволяє запобігти неконтрольованому розмноженню тварин, а й зменшує ризик розвитку тяжких захворювань.
Гормональні таблетки – це, я б сказала, зло, я б його взагалі в продаж заборонила. Воно викликає рак і дуже багато запалень. Через що найкращий вихід – це стерилізація.
Увесь комплекс медичних послуг у цій мобільній клініці безкоштовний. Його реалізують у рамках проєкту, який фінансують партнери з Німеччини. За майже рік роботи клініка на колесах об'їздила десятки сіл. Її пацієнтами вже стали понад три тисячі тварин.
Це проект перший в Україні, який спрямований на стерилізацію домашніх тварин. Ми боремося з причиною появи безпритульних тварин. Достатньо високі стали ці послуги зі стерилізації тварин. І є, на жаль, люди, які не спроможні їх оплатити, якщо ми говоримо про села. Плюс відсутня інфраструктура ветеринарних клінік.
Проєкт розрахований на три роки. За цей час команда мобільної клініки планує відвідати всі громади навколо Рівного і завершити процес в обласному центрі, де врешті і опиняються покинуті власниками тварини.
Бачите?
Євген Онопрієнко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Що зараз відбувається на харківському напрямку фронту? Пряме включення готує Олексій Фадієв. Колего, тобі слово.
Так, дійсно, Настя, дякую. Матимемо пряме включення протягом наступних тридцяти хвилин.